Бажаю здоров'я, колектив. Що можна сказати, у нас оновлення замість Метабо Makita LS1018L. Такий буде коротенький обзор. Чого так? Тому що я заодно заточив диска. Диск у нас Фрейд. Чого заточував? Тому що там був у мене проект. Я різав плінтуси і трошки там розрізав пару кусків ламінату, і я бачу, що трохи вона погано почала різати. А це я поставив, я не пам'ятаю, чи метабовський диск, чи ще який, чи може дніпроемовський, бо в мене теж є. Так, щоб там було прорізати мені. Що тут по Макіті? Вона має нахил направо-наліво. Це теж великий плюс, тому що навіть я зарізав карнізи, ось це мені потрібно. І ще що при установці сходів є на 60 градусів, тому що зарізати було потрібно поручні під 45, то там не вистачало. А так, в принципі, протяжка. Я думаю, ви бачили цих обзорів тисячі на цю макіту. Що я буду розказувати? Регулювання, там що, струбцинки, ще десь цього є. Коротше, таке. Зараз кинемо диска. Диска я заточував в Запоріжжі, фірма Камі, може кому стане інтересно. Ще заточив фрези. Це у нас кромочні. Там пазу. Ну, фрези я так кинув і пару комплектів кинув фугувальних ножів, тому що мені потрібно було іменно диск заточити, там непогано вони точать. Зараз попробуємо, як він ріже. Заодно, бо мені там бувало, казали, як попередній обзор робив, каже, навіть не включив, не показав, як вона ріже. Ну, що її показувати? Я думаю, ви вже бачили, як ріже Makita, як ріже Metabo, як ріже DeWalt і так далі. Як я покажу, я думаю, з цього всього нічого не зміниться. Різь кращим не стане. Так що тут чи показуй, чи не показуй, ну все одно інтересно, як диск заточений. В чому фішка? Так що ставимо диска, ставимо камеру і пробуємо. Так, покажу, що там ми відрізали. Я багато не різав. Так. Ну, Не вириває, ну чистота, я знаю. Як на камеру видно, в принципі, непогано. Треба було піти взяти кутника, ну я вже не піду, щоб знімати. Ну, в принципі, ріже хорошо, що там можна казати. Так що такий коротенький обзор, тому що в мене не було можливості зняти раніше, так як я її придбав ще весною. Це, думаю, трошки появилося часу. Зніму коротенький обзор. Ну і заодно попробую, як пила в роботі після заточки. Хоча я вам скажу, ну, не хуже вона брала, <laughs> як нова. Майже так само. Тільки не було, мені кажеться, оцих таких, як ото полосок видно. Не знаю, може нема такої гладкості заточки, тому що, бачите, як на відео, отакі полоски йдуть. Як нова була, не було таких полосок. Було аж, аж, аж гладесеньке. Ну нічого. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.